Ух, і погодка прийшла. Це, звісно, жах. Всім привіт. Слава Україні. Зараз заводимося і печемо. Значить, відос нестандартного. Блін, де той ключ? Характера, скажімо так. Роблю вставочку і далі побачите. Все, по красоті. Значить, погода у нас не льотна, то ми, в принципі, вихідні. Таке щось на вулиці твориться, як у кого що з погодою. У нас після Нового року випав сніг, виходить, позавчора. Вчора дощ зі снігом. Сьогодні все тече, все розтає, а через пару не. Та які недільки там стільки, з днів 5 може. Морози такі, пише, неймовірні. Мінус 20, мінус 18. І, по-моєму, днів 7-8 вони будуть у нас тут лютувати. Я не представляю, бідна та пшениця, якщо не випаде сніг на поверхню ґрунту. Бідна та пшеничка, звісно. Погода така якась непредсказуєма в цьому році. Значить, по поводу відоса. Звернувся підписник, говорить, підсоби із продажею техніки. Кажу, в принципі, питань не є. Скинув він мені відос, засняв, розказав. І далі побачите це все у відосі. Кому цікаво, номери всі залишу в описі під відео. Зателефонуєте, задасте питання, тільки, <laughs> я думаю, не потрібно там писати чого, да що. Я думаю, не із-за того, що у фермера все добре, чоловік все розпродає. Житіє наше, скажімо так. Так що у відосі всі ціни є, номер під відео. Якщо десь щось когось зацікавило, дзвоніть прямо чоловіку, запитуйте, питайте і, звісно, торгуйтеся, тому що я думаю, що, ну, я так привик, якщо там ціна озвучена отака, то я по любасу буду торгуватися. Так що я думаю, і ви, от якому треба, позвонили, сторгувалися, в ціні зійшлися, приїхали, забрали. Так що дивіться далі відео. А зустрінемося вже там через день, через два у нових відосах. Всім дякую за увагу.
Доброго дня всім. Є на продаж отакий культиватор. Культиватор Вепер 4.2 Тефрет 2019 року випуску. Ось бірка, серійний номер. Вироблено в Україні. Що по даному культиватору? По даному культиватору питань, нарікань нема ніяких. Все працює. В 2023 році в поле він не виїжджав, так як трактор був проданий і техніка просто стоїть. Причина продажі: продається, як так сказати, по ненадобності. Він мені тут не потрібен, щоб він стояв просто тут на вулиці, як то сказати, гнив.
По культиватору питань нема. Як можете бачити, рама вся ціленька, ніде нічого тут не облазить. Все, як то кажуть, зроблено толково. Двойний каток стоїть отакий. Все тут в ньому помазано, все працює. Без грібенки. Це циліндри стоять на каток, виставляють глибину. Глибина обробітку ґрунту виставляється ось цими опорними колесами. Підняв, вимілив або заглибив. Потрібно замінити тільки ось тут ось одну стрімянку. Ну це, як так сказати, це 3 секунди, там це не проблема. По культиватору знаходиться Кіровоградська область, СМТ Добровеличківка. Ціна культиватора 6 тисяч доларів. Кого зацікавить, телефонуйте, будемо спілкуватися. Просто так мені дзвонити не треба, чого продаєш і тому подобне. Дзвоніть тільки реально зацікавлені люди. Також є на продаж отакий глибокорозпушувач Soil Worker, куплений у 2021 році. Зараз десь тут бірка була. Десь не помню вже, де вона знаходиться. Глибокорозпушувач так. Також тільки відпрацював два сезони у 2023 році. Він не виїжджав. Замінена отака ось передня стійка на три лапи. Ширина між лапами 70 см. Так, от такі тут срізні болти стоять. Ось, ну це ми вже самі пересверлювали, тут болти на 20. Поміняли, бо тут на 13 чи на 14 стояли, то їх частенько обривало. Так, глибина задається з трактора оцими циліндрами. Тут їх два штуки і оцим катком. Також все працює тут без нарікань. Ніде, як можете бачити, рама не поведена, нічого тут не лопнуто. Працює все так, як воно повинно бути. Називається Soil Worker. Це український виробник також. О, Олександрія. В Олександрії купляли його.
Так, що по даному рихлітелю? Цим глибокорозпушувачем працювали по кукурудзі, то в принципі получалось непогано. Хоч багато остатків залишали зверху, але цим культиватором все розтягували, все рівняли, була красота. Також є. Забув. Ціна глибокорозпушувача 100 тисяч гривень. Також дзвоніть, тільки зацікавлені люди. Так, є ще на продаж отакий КРН 5,6. Куплявся він в 2017 році. Купляли, то есть, ну, купляли нам його, робили під заказ. Рама тут 140 на 140. В принципі, КРН також працює без проблем. Люфта нема ніякого. Все тут працює. На КРНові стоять отакі бритви плюс стовби. Єдина проблема тут ось крайня секція. Тут трошки поведений оцей брус. Та це його замінити також не є проблема. Ціна КРНа 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень. Також є на продаж сцепка. Зараз я поставлю відео на паузу і перейду і покажу вам ще сцепку для борін. Ще раз пройдемо вокруг культиватора. Отако. Забув по культиватору додати. Лапи тут, то есть стойки тут стоять КПСовські стовби. Ще раз пройдемо по культиватору. Культиватор свою роботу робить на ура. Так, зараз поставлю відео на паузу. Також на продаж ще є отака сцепка. Сцепка на 8 борін, як можете бачити. Що по сцепці? Сцепка цепляється на рамку. На рамку. Ціна сцепки, свою ціну предлагайте. Ну, я ісходжу з того, що зараз одна борона коштує 1200, їх тут 8 тисяч, це 10 тисяч.
Як мінімум, предлагайте свою ціну. Вона мені не потрібна, а просто щоб вона отут лежала в мене і просто, як так сказати, гнила, воно мені не цікаво. Хай людям приносить пользу. Також є на продаж, не хочу туди заходити, бо там кущів трошки заросло. Сцепка для двох культиваторів КПС 4.2. Сцепку цю, я не знаю, ми вже нею не пользуємося вже років, мабуть, так з 10, а то й, мабуть, більше, а то й всі 15. По ціні також предлагайте. Тут колес з лівої сторони колеса немає, з правої повинно бути. А з правої сторони залишився тільки диск. Зараз зайду покажу. О, тільки диск. По ціні, ще раз наголошую, предлагайте. Може, комусь знадобиться, хто ще пользується таким, то в принципі можемо порішати ці моменти. Всім дякую за перегляди. Кого зацікавить техніка, телефонуйте.